Привіт, мої юні мандрівники! Я дуже рада бачити вас сьогодні. Наш садочок – це особливе місце, яке повне таємниць. Сьогодні він запросив нас у подорож, щоб ми відкрили нові таємниці. Ви готові? Тоді давайте зробимо глибокий вдих, заплющимо очі і скажемо чарівні слова. 1, 2, 3. У подорож вирушаємо ми. Зараз я буду створювати різні звуки, а ви відгадайте, що це. Слухайте уважно. Що це за звук? Так, це стук. Хтось стукає. Молодці. Так, а це плескання в долоні. А це що за звук? Звісно, звук дзвоника. А тепер буде говорити хтось інший. А ви відгадайте, хто це? Діти, хто це? Правильно, це котик. Так, а це собака. Ви щойно відгадували звуки. Звуки – це те, що ми чуємо нашими вушками. А тепер давайте подивимось на картинки. Кожен предмет має свою назву. Це і є слово. Я покажу картинки і назву слово, а ви повторіть. М'яч. А тепер ви. Лялька. Молодці! А тепер подивіться на цю картинку і скажіть мені слово. Так, молодці. Будинок.
А зараз я вам пропоную пограти в рухливу гру «Тихо, голосно». Я буду вам вмикати музику. Коли музика буде грати тихо, ви будете плескати в долоні. А при голосному звучанні будете топати ногами. Ну що, почали?
Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі.
Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори.
Молодці, діти! Ми сьогодні з вами говорили про звук і про слово, і як їх розрізняти. А тепер давайте разом з вами прикрасимо наш садок і зробимо для нього чарівну квіткову галявину.
Дітки, спочатку давайте викладемо свою квіточку на папірі. Першим викладаємо стебельок, потім листочки. Ось так. Беремо серединку квіточки нашої. Якого кольору? Серединка жовтого. І пелюстки нашої квітки. Дітки, якого кольору пелюсточки у мене? Так, вірно, блакитного. Ось я викладу свою квітку ось отаку. Все, виклали ми квіточку, а зараз будемо її наклеювати на аркуш паперу. Так, перше ми наклеїмо стебло квіточки. Кладемо на клійоночку, перевертаємо білою стороною догори, щоб її намазати клеєм, мочаємо пензлик у клей і гарно промазуємо клеєм. Обережно приклеюємо до аркушу папіру. Ось так. І серветочкою обов'язково вбираємо зайвий клей. Тепер наклеїмо листочки. Теж перевернули білою стороною догори, яку будемо намазувати, і приклеїмо щільно до стебла нашої квітки. Ось так, як я. Один наклеїли. Тепер так само наклеїмо другий листочок. Теж по білій стороні листочка намазали клеєм і щільно приклеїли до стебла квіточки. Спочатку, дітки, ми наклеїмо серединку квіточки. Намазуємо клеєм гарно. І ось так на відстані від квіточки ми приклеїмо. А зараз по черзі ми приклеїмо наші пелюстки квіточки. Теж гарно намазуємо клеєм.
І починаємо в довільному порядку їх приклеювати. Яку ви хочете квіточку форми. Я вибрала ось таку. Не забуваємо брати серветочку, щоб вбирати зайвий клей. Одну пелюстку я вже приклеїла, тепер другу намазала теж клеєм і ось так теж приклеїла. І так, малятка, приклеюємо всі пелюстки по черзі. Беремо наступну пелюсточку. Не забувайте, дітки, гарно мазати клеєм, щоб добре приклеїлось. Ось так. І залишилась в мене ще остання пелюсточка. Я її теж намазую гарно клеєм і приклеюю.
Які ви всі молодці! Ви створили чудові галявини. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Ми вчилися розрізняти звуки, відгадувати чий голос, а ще й створили ось таку гарну красу. Давайте перевіримо, чи все ми запам'ятали. Що ми вчили розрізняти на нашому занятті? Так, звуки і слова. Чий голос ми відгадували в грі? Котика і собачки. Які рухи ми робили, коли чули тихий звук? Звісно, плескали в долоні, а коли гучний – топали ніжками, молодці. А що ми створили для нашого садочка? Квітку. Що ж, діти, я дуже рада, що ми провели цей час разом. До зустрічі!